Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер 18 "Горобинонька" і я, вихователь Ніна Генріхівна. В народі кажуть, добрий гість і дому радість. Сподіваюсь, малята, ви теж, як і я, раді нашій зустрічі. Тож подаруйте мені свої посмішки, усміхніться. Побажайте всім доброго дня, хто поруч з вами. В народі кажуть, найкоротша відстань між людьми – це усмішка. Тож усміхайтесь частіше, даруйте людям добро. Усміхнемось всім навколо. Небу, сонцю, квітам, людям і побачимо одразу, день гарніший буде. Сьогодні з нами Катруся і Петрик. Тож зустрічайте.
Доброго ранку! Доброго дня, малята! Сподіваємось, і ви до нас привітались. Чемні люди завжди вітаються, коли зустрічаються, чи приходять у гості, бажають один одному здоров'я, доброго дня! Малята, ми з вами сьогодні відправимось стежиною доброти у країну до феї добра. В цій країні живуть дружні, культурні, чемні, виховані, ввічливі діти. Сподіваюсь, що ви також маєте добрі серця, робите добрі вчинки, ніколи і нікого не ображаєте. Ви зможете краще познайомитися з цією країною. Але для того, щоб туди попасти, треба виконати завдання. Тож відправляємось у подорож. Нам доведеться пройти стежиною ввічливості. Щоб по ній пройти, сподіваюсь, малята, ви всі знаєте ввічливі слова. Я читатиму речення, а ви додаватимете ввічливе слово. Якщо правильно, Катруся поставить сердечко. Раптом друга я зустріну, скажу йому завжди привіт. Коли в садочок або в гості я прийду, скажу добрий ранок або добрий день.
Якщо смачно ми поїли, скажемо кухарю велике спасибі. Розтопить серце будь-кого сердечне слово «дякую». Якщо поспішаєте, ненароком когось зачепили, скажіть голосно «вибачте». Хочу вас пригостити сердечно. Візьміть, будь ласка. Щоб знову зустрітись в годину призначену, кажу щиро всім я до побачення. Ой, які ви молодці, ввічливі слова ви знаєте. А ось ми потрапили на галявину доброти. Ось дерево доброти. Малята, а що таке добро? Яку людину чи дитину називають доброю? Так, яка не ображає інших. Може поділитися. Комусь потрібна допомога. Вони не знають, як пройти кудись, і в серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. А ось ти підняв, бо раптом щось упало, бо хтось не може вже підняти. Приємно разом працювати, допомагати дорослим і малим. Прибрати, посадити деревце,
Комусь сказати лагідне слівце, не залишить товариша в біді. Одним словом, це та людина, яка здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки – це так просто, діти, їх робити може кожен з вас. Малята, а куди це ми з вами потрапили? Та це ж галявина зла. Тут ростуть чорні квіти. Це чаклунка насіяла насіння і зачаклувала їх. Які ж це квіти? Це квіти нехти, брехні, неповаги, ліні, злості. Давайте зберемо їх і знищимо, щоб вони більше не проростали у ваших серцях. Молодці, малята, ви впорались з завданням. А ось міст мудрості. Щоб його перейти, треба згадати прислів'я, які склав український народ про добро та добрих людей.
Де є добро, зникає зло. Добро не лихо, ходить тихо. Хто людям добра бажає, той і собі має. Життя дано на добрі справи.
А зараз ми з вами пограємо у гру. Ви дуже уважно поглянете на картинки і подумаєте, повинна робити добра дитина такі вчинки чи ні? Якщо да, то ми ставимо сонечко, яке посміхається. Якщо ні, то сумний смайлик.
Дражнитись, якщо ніхто з дорослих не бачить. Допомагати дорослим, мамі, бабусі. Посадити деревце. Галасувати, коли хтось відпочиває. Забирати чужі речі. Насміхатися над товаришем. Слухати батька. Брати чужі речі. Захищати слабших. А ось замок. В ньому живуть казкові герої, але не всі, а тільки з добрим серцем.
Сподіваюсь, малята, ви впізнаєте цих героїв і знаєте, у кого добре серце, а у кого ні.
У мишенят добре серце? Ну, звичайно, ні. Вони ледащі.
Червона шапочка. Так, вона милосердна.
Лисичка. Ні, вона ображає слабших, вона дуже хитра. Баба Яга. Ні, вона зла, їй нема місця тут. Попелюшка. У неї добре серце, вона працьовита. Півник. Так, він дбайливий.
Крокодил Гена. Він дуже добрий. Дюймовочка. Так, вона дуже добра і милосердна.
Добрий день, малята! Я рада вас вітати в Україні доброти.
Бачу, малята, ви добрі, ввічливі, чемні діти. Тож на цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!